От, ну і а з Харкова далі вас куди повезли?
З Харкова на Урал. На Урали були на каменному тому заводі. Ну, там каменний кар'єр, завод той, що значить, і раствор робили, щебенки і раствор такий робили. То там побули ми півтора місяця на каменному кар'єрі, а звідти нас погрузили в вагони, в такі в телятники. То нас було 60 чоловік. Ми таку йолочку всі, ще й бочка стоїть, параша. То, значить, мінялися вагони.
Прямо в вагоні.
Вмирали і по три, і по п'ять, і по два чоловіка.
Вмирали, да? В день?
Вмирали.
В день по три чоловіка вмирали?
Да.
І що робили з трупами?
А що відкриють десь нас в тупік заженуть, чи так на ходу, не на ходу, але так десь пояс стане, та й навіть параші виливають насамперед трупи. Трупи є. І заскакує їх двох. Один стоїть на дверях, а другий дерев'яний молоток такий. Во, з ручки. Один, два, і кожному по плечу, кожному по плечу тим молотком. Перещитує. Перещитав, та і вже не встали, бо те і мертві. За руки тягнуть, чи за ноги, не здужаєм, висоваєм туди до дверей. Скинули, виливайте парашу. І на такі трупи виливаємо парашу, і двері закрили, закрили двері, і все, через минут яких 10 знов їдемо. Ой, от то таке. Ой, то каже,
Добрий день.
то так.
Що там? Бабулька лежить,
Ну, куме, ми тут зайняті, ми тут зайняті.
віддихає. А, ну то добре.
Я тут прийшов
Слухайте, кум, принесіть води там у печці відро.
Добре, принесу.
От. І куди вас повезли тоді?
Петропавловськ-Камчатка. А там ми були в вагонах півтора місяця.
Жили прямо в вагонах.
В вагонах. Привезли нас в Петропавловськ-Камчатка, загнали в тупік, тоже місяць тримали. То з нашого вагона 9 чоловік за дорогу викинули.
А яких літах були ці, що вмирали? Скільки їм років було?
Ну то ж молодь, молодий,
Ну, в середньому скільки? 20 років, да?
20 до 30 років не було. Ну, отакі во. Ми
Ну і там пожили пару місяців в тому вагоні, де в Петропавловську, і далі що?
місяць, по-моєму, та й нас назад в Красноярськ. Привезли в Красноярськ, ще в Новосибірськ, ще там нас загнали в тюрму. В Новосибірську. Ой, там тюрма. Але там, як то вони зробили, от вже я не пам'ятаю, не докажу вам, що ми довго не були. І нас знов погрузили і на Єнісей.
В Норильськ.
Во, і вже привезли нас на Єнісей на ріку, погрузили нас в баржі і повезли. То ми 12 суток плили по Єнісеї до Норильська.
А привезли в Норильськ, вигрузили, ложись. Полягали, лежимо, вже машини криті поприходили. Те й на Медвежку, те й на Каяркан, те й в Форт Ігарку, а ми в Норильськ. Отак. І вже я була в Норильську, поки і освободилася.
От розкажіть, як в Норильську було, про повстання розкажіть, що передувало цьому повстанню, що там було, на якому ви, який номер табору, де ви сиділи, який номер у вас був?
Шостий.
На шостому сиділи.
Я вам скажу, таке іздівательство було. Морози, там же білі ночі тені, морози, три скотині. До 60 градусів морози, валянки порвані. Ідеш босою, считай ногою. Який лах є що-небудь, та й затикаєш дірки. Котловани, та і там же вічна мерзлота. Та є котловани, б'єш та є камінці.
А ви що саме робили?
Котловани копали. Бо коло шмітики недалеко там. Бо б'єш отако за день 2 на 2. Отако виб'єш. 350 грам пайка. Я хліба.
Хліба.
А як отако виб'єш, то буде 600. Ну ніхто на 600 грам не вибивав. Ой, вже мені серце
А робочий день скільки був?
10 часов.
10 годин.
Да. Вже як сяйво йде, сяйво, то вже таке радий, що вже, але тільки сяйво подийде, руки висунь з рукавиць, і так, як то тут було.
Північно. Тепло стає.
Ну. Ой, ой. І ще треба до тих пор жити, скажіть.
І що, і як же потім оце, ну, у вас ж повстання було на шостому? А як воно почалось?
Було не тільки в нас, і мужчин було.
Ну, на четвертому, п'ятому, а от у вас як воно почалось?
Писали до начальства в Москву безвиходне положення, але вони не допускували. Ну і тут Ганя Мазепа з цього, з Львова.
Ну, не знаю, як їй по батькові. Вона, а як ми з мужчинами переписувалися,
А як переписували? Це ж в різних лагерях були.
а перекидали записки.
І там зв'язковою були.
І там псевдоганіся.
А як там ви організовувалися, оце підпілля ваше, от як, от розкажіть, як ви там організовували? Там же ж були сексоти, були різні, оперчасть.
Тож були всякі. Тайна була така,
А як от знаходили один одного, що от можна довіряти, не можна довіряти?
ну то ж більш-менш дивимось по людях, як люди. Та й в потайки записки писали до хлопців. А я перекидала камінця, мотузочок і вийду за туалет. І тоді вже, як мало бути повстання,
А хто у вас там, от яка структура у вас там була, ця підпільна, от підпільна ваша структура, яка вона була? Якось ви там поділялись, чи просто з гуртки збирались? От як воно у вас там відбувалося?
як йдемо на роботу. Зустрічаємось колона з колоною. Тут же ж конвоя нема, бо ми йдемо вплотную. Передадуть.
Це між дівчатами так.
Так, хлопці, дівчата чи...
А ви з хлопцями отак от розминались?
Да, хлопцями з дівчатами розминались і одне друге передавали це все. Во. І тобі ця Ганя Мазепа. Я то в такому не хочу казати, я була, але я небагато знала тих секретів. Але Ганя Мазепа прийшла до мене, каже: Ганя, рви матраса, нашу. Рви, зараз будемо писати лозунг.
А в якому це році було, ви вже не пам'ятаєте?
В 53-му чи що. І порубали матрац, написали, ми не хочемо жити, ми хочемо померти. І на барак, і все. І тут не виходимо.
Це на вашому матрасі написали, да, чи?
Не на маму, там дівчата рвали, там
А чим писали?
а?
А чим писали?
Глиною.
Глиною.
От та й це.
Та й вивесили того і отказали, написали, що їсти ми приймати не будемо і на роботу не виходимо. Приходить начальник.
А ви вже чули, а там уже повстання в хлопців вже почалось, да? Ви вже знали, що там уже повстання.
Вже почав, вже ми знали, бо цей Павло прибіг до нас. Там же
А як Павла, як було прізвище?
Потішук, Потішук, так.
Потішук, Павло Потішук.
Аж то вони зону вирвали.
А він на якому сидів Петро Потішук?
От я забула.
Не пам'ятаєте, четвертий, шостий там, не пам'ятаєте.
Ні, не знаю, не пам'ятаю.
П'ятий.
Прибігає барак. Ганю, рви простинь на голову замотуй, бо буде на снігу лежати. Вже тут хлопці, дівчата, вже тут всі. Тут вскакують.
А ви між собою що? Ви між собою стіну розірвали, чи що? Об'єднали табори, чи як? Я не зрозумів.
А вони зону підняли вгору в пустелі, порвали
Порвали ну, а, і з'єднали два табори.
проволоку. А там же ж в його декотре набої в цього, в конвоя. А ця ж тут зона не угніває, бо тут кирпичний завод посередині. От ти вже виходи, виходи з барака. Вай, що робити, виходити чи ні? Але хлопці в своєму бараку тому лагері, а ми в своєму. Тут каже одна Таня: вай, Ганю, що робити, виходити чи ні?
А це все в один день відбулось, да?
Да, да. Виходимо на двір. Ми тільки вийшли, а ці проданці, що продалися за це, за часи та за такі прийомнички їдуть тими танкетками. Приїжджають, відкрита зона, їдуть. Вай, дивлюсь, все, моя доленько, їдуть на людей танками.
Танки.
Ми тільки хотіли в барак, а тут дир і все, і я впала.
Постріляли по вас, так?
Да, і я впала, мене ранили, то много через все таз.
В ногу.
Да.
Наскрізь прошили.
Ви мені пробачте, я покажу.
А
Не треба, добре, я не буду. Угу.
сюди пішла туди.
Одна пуля так пролетіла.
Так, розривна. 9 операцій. 9 операцій. То як привезли нас в Уруцьку лікарню, то ми це в Норильську, як зробили мені операцію, бо принесли в барак, то мені дівчата розказували, в палату, та я заспівала, як виходив наркоз, та й Христос воскрес.
В Норильську там.
А вже не могла сказати Христос воскрес.
Із мертвих.
Аж до цього Кузнєцов, хірург, до тієї докторки каже, по-видимому, священника дочь. Ну, я 2 роки і 9 місяців була на ізліченні, тож 9 операцій, 3 рази обще зараження крові було. Але цей,
2 роки були в лікарні.
да, і 9 місяців. У мене, те, що мені дали лекаря, то там так пише, довге время була на ізліченні.
Довгое время була на излечении.
Да.
Але не пишуть чого.
Не, о, то тайна.
З вас підписку брали, щоб ви не розголошували, чи що?
Конечно.
Щоб не розголошували, що там відбулося.
Да. Ой. А цей Кузнєцов з Москви врач. Їх судили 23 чоловіка чи 25 групу за те, нібито вони Горького втравили. Та й цей врач, так мені розказували ті дівчата, эту девочку я должен поставить на ноги. То він більш ночував коло мене. Вже як я стала на костилях, тепер він став вдома.
А він був як, вольнонайомний там, чи він теж ув'язнений був?
Він в'язнений, він був причетний до цього, до Горького.
Угу. Тобто врачі теж були в'язнями, так?
Були от до цього Горького, що ніби Горького втравили. От ти де ми, Іване?
Можна тут.
Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні!
Слава Україні.
Проходьте, будь ласка, присідайте.
Сідаймо. Ти вже ти.
Тут нам Йонівна вже трошки розказала, то вона вже хай договорить, а потім ми ще поговоримо з вами. Як вас звати?
Сачук Іван Лоренцович.
Сичук. А з якого ви року народження?
27-го.
Ясно, от це дуже багато. То ми вже договоримо з Йонівною, тобто, от, а ви вже потім ще, може, деякі деталі нам уточните, добренько.
Говорить. Да.
От, і що? І так ви там підлікувались уже в Норильському, ну, в цьому госпіталі.
Так, вже мене виписали, і я.
А як там от кормили вже нормально у вас, уже як ви були на лікуванні?
Ну, то ж в больниці ліпш кормили, як в лагері. В лагері.
А в лагері в той час якісь зміни відбулись, може вам щось доходило, якісь чутки звідти, щось таке?
Я вам скажу, ні, ні що, бо тільки розрішало два письма на рік. Ой,
То ніяких умов не покращили після цього повстання?
ні, бо ми писали і Москву скрізь, то цей. Вже як це зробилось повстання, то приїхав генерал Байков. Вот. І маршал той, як то він,
Жуков чи що?
Жуков. Да, то вже приступає к тому, ми сделаем лучше, ну, в общем, вже, значить, ліпше условия. А тут приедет Берия, он разберется, он даст. То вже як дав, то вже дав. То вже було.
То що вже було? То покращення вже трошки?
Ой, да, ще хуже, ще хуже.
Ще хуже? Тобто ні пайки не добавило, ні час не зменшили.
Нищо, нищо, як було так. Але після вже мені писали з Норильська Сяня Крекче, ця зублапи, що каже: Ганю, ну, шкода, що ти поїхала, але тепер нам вже вони поосвобождалися, тільки їх не впускали. Мене то пустили додому. Я не була тих 5 років, а вони були на виселки.
А їх на висилках оставили.
То каже, ми живемо Чи ні, нема тут.
Ну, потім подивимося, потім подивимося.
Ну, то каже, ми вже тепер живемо. Добре, вже ми понаходилися, значить, з твоїми хлопцями, побиралися і там вже вони жили.
То давайте це, добренько, давайте от до цей. Ви от відлікувались 2 роки 9 місяців і потім як, що з вами
Мене в Тайшет відправили на пересилку, бо я з костилями.
відправили?
Ще я не ходила так, як треба. То я побула там, напевно, до 2 місяців на пересилці, і мене відправили. Поки прийшов паспорт, і мене відправили додому. Я приїхала сюди. І тут лучше було б не їхати, але тільки що то ще мати була. Тут власть отако дивилась. Ой, як було мені виживати, але
То вас як відпустили? Був суд якийсь, та вас амністували чи як?
ну на пересилці, значить, рішили відправити мене додому, щоб не кормити, бо ж інвалід, що вони не хай їде, як приїхала сюди.
То вони як? Це був якийсь суд зібрали, оцей от момент цікавий.
Ніхто, да, ніякого.
Просто написали і все. То скільки ви відсиділи всього разом з лікуванням?
9 років без 3 місяців.
Майже 10, 9 років без 3 місяців.
Да.
І в якому році це вас звільнили? Вже й не пам'ятаєте.
Ну тоді перекруштой. Як Сталін помер, тоді вже певно.
Га? Ну то ж тоді
Ну то ж тоді вже реабілітували.
То ви ще були там, коли Сталін помер?
там була.
А ну розкажіть, як ви про цю новину, як... Ой.
Ай, як ради були, що подох.
Що не скривали навіть радості?
Ні. Були такі, що плакали, були такі, що радувалися.
Плакали від чого? Від горя чи від щастя?
Плакали ті, що за Сталіном.
Там в таборі такі були, що...
Да, ну то ж були русські, то ж не тільки ми українці, а то й поляки були, німці були.
Так що німці і поляки плакали за Сталіном, чи що?
Ні, русські, русські.
Русські плакали.
Там така була Зоя.
Тетя Зоя, ой-ой-ой, нет нашего вождя, ой, умер наш вождь по тих бараках. Мовчать усі, ніхто не чув.
А за що її посадили ту Зою? Ви вже не пам'ятаєте.
Хто скаже,
Ой, ну і повернулись ви сюди. Ну, назад в рідне село вас відпустили, так? От, і що, і як ви тут далі, як ваше життя тут склалось?
як пішла мостопоїзд робити на роботу в Ковель. Мати на моїх руках. Тут, ну як сказати, за той замуж дитину народила. Прийшло.
Заміж вийшли, так?
Так, ну то не розписана була, але ж жила з чоловіком.
Тут місцевий хлопець. То у вас прізвище Зелена, це чоловікове прізвище, так?
То по чоловіку.
А дівоче ваше?
Абрамчук.
Абрамчук.
Тепер народила дитину. Вже я прийшла додому, мати мене забрала з мостопоїзда. Приходить пан Толь, йде в сільську раду. Я приходжу в сільську раду. Мене вивозять. Мороз тріскотень перед Різдвом
Куди вивозять?
в Дніпропетровськ.
А в якому це році?
Ну, є документи, а не знаю.
Ну, приблизно це які 50-ті роки були чи які? Чи кінець ще 40-х?
Десь в 56-му чи в 7-му, якось так.
Угу. І це вже у вас дитина була, чоловік був?
Да. Чоловік поїхали в Львов світильники ставити, а він близнюк. Їх два, ну там ще хлопці понапивали, та його брат бився з одним, а вскочив міліціонер, та його брат откусив пальцем міліціонер. Та й тому дали 7, тому дали 5, а мому дали 2 за те, що не признався, що брат откусив пальця. Ото таке, ой, на що її.
Та й посадили вашого чоловіка за те, що не сказав, на брата не доніс.
Так, та й те поприходили, а ми десь там, город Загорськ, за Москвою десь там, заструповлював ліс, крючок обірвався й дав сюди, і не живий.
Вбив вашого чоловіка вбило, да?
Так, от і все.
Отаке.
А вас зібрали тоді, і що, відправили в Дніпропетровськ?
А мене в Дніпропетровськ виселили з дитиною.
З дочкою?
Мати каже, я тебе не покину, я їду з тобою.
І мати поїхала з вами.
І мати поїхала.
А батька вже не було вашого?
Ні, то піро там голова вельми добрий був.
В Дніпропетровську.
Так, а село Перещепино.
А де саме в Дніпропетровську? Перещепино. А який район, не пам'ятаєте? Перещепино. Не пам'ятаєте району?
Не пам'ятаю.
Ні? Угу.
Та й те, мати вельми Богу молила. А в їх дітей не було. Вони хотіли, щоб я вставила їм дитину. Кажу, я дитини не вставлю, не дам ні за які гроші, що ви. Ще ви молода, я вас діти будуть. Кажу, не хочу, не хочу, не віддам. Тепер Галя приїхала, я дзвонила.
То у вас одна дочка, так?
Одна. Та й те.